В чому критичність ситуації в Україні найближчі тижні?
Ну, я не можу підтвердити на сто відсотків, що це критично. Чому не можу? Тому що із того, що мені показують, що в нас якась позиція очікування, позиція, коли щось у нас вдається, щось не вдається, але ми весь час в якомусь, знаєте, такі загнані у своїх справах, і при тому, не дивлячись, що вони якісь навіть не дуже такі гарні з того, що ми бачимо, все рівно у нас будуть якісь хороші новини. Так що сказати, що це край критичне, ну трошки не сходиться воно. Так що я не думаю. А якщо ми подивимось, в чому критичність, як бачить це е, саме, ну я наскільки розумію, це саме натяк на наступ, на те, що там ще по Ієрофанту Україну вину, виводять на що, що, що ми обов'язково зробили. При тому якась тема грошей, тема зброї в нас піднімається. Так що, ну, для політиків, можливо, критичні. А якщо беремо загалом, для, саме як для військових, для військових, я не думаю, що це настільки критично.
Нові наступи Р Ф.
Там теж тема недоста-, недостатньо чогось для того, щоб це почати, там є з тієї сторони, але все-таки вони можуть піти, але теж тут піти затримка, трошки є затримка. Можливо, це не саме зараз, а на протязі, наприклад, через тиждень, через десять днів, десь туди. Але тема все-таки, що там теж щось не ви-, не вистачає, чому вони підзатримуються.
Давайте спробуємо розібратися, звідки вони можуть піти. Це кордон, це міста, межуючі з Росією. Для них більший зараз ризик. Тут мова йде про Харківську область, Сумську область.
Ви знаєте, що я не думаю, що це будуть міста, межуючі з Росією. Чому? Тому що там, принаймні, їх чекають, і це не зовсім ресурсно. Не впевнена, що саме так. Там якось розробляється щось по-новому. Ні-ні-ні, тут нам дають навіть повішені. А де во-, І з того, що я знаю, все-таки це буде ем, на рівні якоїсь контратаки на війні, саме там, де йде війна.
Переміщення ядерної зброї на територію Білорусі.
Це вже як вирішене питання, і Їм дуже важливо це зробити, мало того, що це зробити, а це зробити в максимально малі сроки. Вони дуже поспішають, і воно починає реалізовуватися. Ну, по пажу жезлів, ну, я можу фантазувати, як би це було в звичайних людей. Це приїхали б якісь там майстри і вже щось там ходили і казали, що давайте саме будемо робити тут. Оце такі якісь на, на початку розробки, на початку саме про якихось проєктувальних може робіт. Саме, саме початок, оце вони працюють саме там.
Загроза застосування ядерної зброї.
Ні, тут я не бачу це як намір реалізувати. Тут, знаєте, якби пентакліві аркани, вони взагалі про глобальне, вони про те, що е, мати вагу, вони взагалі. Так що це про те, щоб мати вагу і якимось чином вказувати те, що вони хочуть, взаємодіяти політично. Це дуже важливий політичний крок, крок, але це не про наступ, не про вистріли зараз.
Як це вплине на Білорусь? Чи будуть застосовуватись якісь міри?
Ну, поки Білорусь, знаєте, вони на рівні головуючих це все вирішено. Тримає, як буде реагувати сама Білорусь як люди, я думаю, що і це вони теж витримають. Я не думаю, що там буде якась велика реакція.
Ситуація в Кремлі.
Ну, там починається боротьба, і при тому така, вона в максимально активній формі. В нас тут паж мечів, це, знаєте, якби ми починаємо рухати на упередження для того, щоб стати сильнішим. Так що там такий міні-бунт, всі з усіми пересварилися, всі, немає довіри, кожен захищає сам себе, і, і там починається така маленька, маленький Армагеддон саме в провладній партії, чи саме в тій верхівці провладній.
Чи може це суттєво вплинути на хід війни? На нашу користь, відповідно?
Знаєте, чим там гірше, тим нам краще. Тому що нам дають сонечко, там почнуться оці заворухи, і потім якби в нас буде розвіднення, ми, ми зможемо краще працювати. Так що тут чи вплине, так вплине. Воно буде мінятися і сама картинка, і відношення, і на цьому будуть політики, так звані нові, які хочуть зайняти позицію, вони будуть на, на зовсім іншій вітки, вони будуть за мир, так що тут все на руку України.
Ситуація на заході України.
Ну, якщо ми беремо Захід, то Захід у нас захищений. Це перше, що нам дають, він захищений. Це не про те, що туди не долетять, наприклад, дрони чи щось. Вони будуть у нас, тут обіцяють, да, що особливо знову ж ніч, знову ж якісь такі, саме такі надвечірок, може, от, от такі періоди. Але тут нам говорять, що вони захищені, так що хочеться сказати, що перебояться, перебояться та, та й пройде. Але така напруга буде, якщо ми беремо саме Захід.
Центр України в найближчі тижні.
Центр України, знову ж, в нас туз пентаклів, в нас там працюють захисти, і, і з того, що мають, то якісь такі занадто хороші захисти. І є захисти, навіть ідуть багато по жриці, це про те, що таємні, про які ми не знаємо, про які не озвучували, їх там поставили та й поставили. Е, так що під хорошою защитою, але, на жаль, тут теж у нас мечі, так що чи буде летіти та нечисть, що летіла, наприклад, сьогодні вночі, я думаю, що буде. Єдине, що там теж хороший захист.
Північ України.
По півночі, по всім даним, буде якесь навіть і попадання, але якщо ми беремо загалом, то нам дають помірність, а помірність говорить, що в будь-якому випадку це не найгірший варіант, який міг би бути. Так що мені здається, що це все-таки про те, що зіб'ють, може воно, знаєте, десь вибухне, тому що тут є така історія, як е, якась кількість страху, дуже велика тривога, небезпека, тут є, через що я саме так і, і прочитую. Але на виході все рівно це буде не гірший сценарій.
Ситуація на півдні України.
Оскільки не дивлюсь південь, південь чомусь зараз загострення. Якщо вони якийсь певний час були в такому відносному спокої, їм дали трошки, то зараз в нас йде активація. Так що поки таких, знаєте, занадто хороших в мене не буде новин, навіть там повинні бути якісь попадання, поки там по півдню все тривожно.
Схід України.
Схід України чекає найближчі тижні знову якась кількість смертей, і це стосується саме мирного населення. Там буде якісь такі попадання по сонцю, це можуть бути взагалі якби звичайні сім'ї або е, тема, е, може, якихось дитячі, дитячі навіть заклади може підзачепити. Поки там, знаєте, тако сказати, що люди добрі, все пройшло, я поки не можу. Там у нас йде карта дурня, тобто активація, згущення хаосу, взагалі не зрозуміло, як, які приймати рішення, так що поки там таке трошечки не дуже гарний такий стан.
Ви говорили, що є загроза обстрілів. Ці обстріли, вони будуть переважно а, дронами, чи все ж таки найближчим часом планується ще й масована ракетна атака по території України?
Дивіться, основна зараз, на, на зараз, так, все-таки дрони – це основне, з чим вони можуть працювати. Їх зараз показують, що їх достатньо, навіть тут шість жезлів, можливо, під'їхали свіженькі, щось на, на кшталт того. Так що це все-таки дронами. Чи будуть ракетами? Будуть ракетами, але це все-таки не про ті великі кількості. Нам все-таки дають двійку пентаклів. Їх не вистачає, там нема з ракетами стабільності. І знову ж, якщо ви туди подивитесь, то ви можете побачити, що це те, що прилітає з моря. Так що, на жаль, вони будуть, але їх небагато. В будь-якому випадку їх немає от такої якоїсь занадто великої кількості.
Нові поставки зброї від Ірану.
Будуть постачання там з деякими перебоями, але, на жаль, вони будуть. Там десь, знаєте, десь зажмуть трошки, то може не, не кожного тижня чи там не кожного місяця, не знаю, як вони працюють. Але все-таки поки це така якась, знаєте, система, яка працює. Так що моя відповідь, що, на жаль, вони так, вони будуть їх будуть підвозити.
Росія використовує китайську зброю.
І китайські теж, але вони щось їх доробляють. Знаєте, нам дають четвірку жезлів і карту, яка говорить, що вони йдуть на реконструкцію, можливо, їх там перекрашують, не знаю, що вони там не можуть робити, але вони якби, звучить це, що вони, що вони, вони самі їх виробляють, розумієте, як вироблені якби в Росії. Але тут е, теж їх е, є, є їх зараз поки достатньо, на жаль.
Нова Каховка. Коли окупанти тікатимуть.
Дивіться, що зараз? Зараз там більш устаканилось, зараз така приблизно, як і було. Навіть, на жаль, тут шість пентаклів, може навіть якусь зброю там підвезли, не знаю, щось там, якось підсилили їх, але кардинально там не змінилося. Що чекає надалі? Чекає звільнення. Тут показують колесницю, яка звільнення, але в нас тут, знаєте, погана новина для українців, що в нас попереду саме аркан пентакливий, що це не так швидко, почекайте, там якісь ідуть затримки. Над цим вже працюють, але треба почекати. Так що звільнення буде, на жаль, не завтра.
Звільнення окупованих територій.
Вони будуть самотужки покидати, але для того, щоб вони покидали, потрібна активація зі сторони України. Так що тут знову ж зв'язка з цим наступом. Піде наступ, тоді буде мінусовий наступ з російської сторони, розумієте? Так що це дуже сильно пов'язано. Сказати, знаєте, що завтра це так відбудеться, якщо у нас не піде, ні, так не буде. Так що все-таки у нас пов'язані два факти. Вони, поки наші не підуть, ті відступати не будуть.
Зброя для України у квітні.
Ми отримуємо необхідну зброю, на жаль, не всю, але те, що нам найнеобхідніше, те, що ем, якби саме найважливіше саме для наступу, е, зараз над цим працюють. Ми його отримуємо. Чомусь там ідуть затримки, воно йде по, знову ж, по пентакливим картам, якби не та сторона не спішить, і якось е, тут ще є певне е, доля того, що вони якось довго складають, довго збираються, тому що це сам, сама така енергія, вона некваплива, щоб, знаєте, якщо його наскладати, щоб воно було рівненько, ну тут такі нюанси були саме по цьому. Так що е, отримати ми його точно отримаємо. З певними затримками, так, але основне, те, що нам важливо, щоб з цим працювати, ми отримаємо. Чи будемо ми задоволені на виході? В принципі, так, але українці знову будуть казати, що а для нас маловато. Так що, ну, поки так.
Захід розглядає варіант вторгнення у Р Ф.
Це, знаєте, це на рівні, зараз на рівні, якщо це стане дуже небезпечно саме для них. Цього зараз нема, але е, тут іде підготовка військової на всякий випадок. Поки точно ні. Зараз точно ні. Там е, після того, як вони зроблять е, е, саме чи заяви, чи може там по дьяволу, да, якісь такі максимально небезпечні сам весь світ, для світу вони стануть, поки вони не настільки небезпечні для Заходу, щоб вони туди вступилися. Так що готувати готуються, але це на крайній, на крайній срок.
Зе Ес У воюватимуть на території Р Ф.
Я говорила вже один раз, цю тему піднімала, де, напевно, вже третій раз я про це говорю, що варіант, що все повернеться так, що українцям прийдеться йти саме до Кремля, він у нас є в просторі, він у нас літає, і він, на жаль, поки нікуди не дівається.
Від чого це залежить? Це від певних невдач безпосередньо у нас. Що саме може спонукати українські Зе Се У на такі дії?
Це буде спонукати після того, як будуть якісь певні домовленості, та сторона їх не, не буде виконувати. Це якийсь обстріл чи що, то тоді саме знову підйом і знову рух, знову рух, щоб цю тему закрити раз і назавжди.
Росія готова розпочати нову війну. Де?
Дивіться, чи може почати Росія нову війну? Я думаю, що в них такі плани є. Хороша новина тут в тому, що вони зараз йдуть якусь війну всередині країни. І на найближчі півроку вони будуть, ну вибачте мене за таку метафору, купатися в своєму гумні. Е, так що тут е, зараз ні, але те, що в них плани такі завойовницькі залишилися, це точно.
Під ризиком Грузія, Азербайджан, Молдова. Яка країна в планах у Росії?
Я думаю, що Грузія ні. Якось вони їм не дуже по зубам і щось там, ну, можливо, це оце, що було недавно, так, і там поспливало. Зараз там якби закрита тема. Грузія зараз як закрита тема, е, ні. Якщо беремо Азербайджан, хочуть розхитати, теж там не вдається, не вдається, там максимально важко, але чи по тому, що воно близько, чи там якби є ресурс, то я б сказала, що Азербайджан, він взагалі дуже близький до, саме до цієї події. А от по Молдові я не підтримую, що там буде все-таки війна. І з того, що я бачу, я думаю, що там буде вихід з Молдови.